Ось вам історія про стабільність. Голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський стабільно відсутній на робочому місці вже тривалий час. Його злочинне ігнорування посадових обов'язків призвело до того, що вже більше ніж 3 роки не може відбутися сесія районної ради. Мої колеги вже не раз і навіть не два намагалися зв'язатися з паном Дмитром та дізнатися про стан справ у районі. Але, як ви могли здогадатися, відповідей так і не вдалося отримати. Сьогодні ж до, на жаль, чинного голови районної ради Дмитра Колотієвського прийшли депутати, аби передати звернення про скликання сесії районної ради, на якій мають прийняти низку важливих рішень, які вже довгий час поставлено на паузу. І як ви думаєте, що ж сталося? Ніколи не було, і ось знов очільник ради виявився відсутнім.
Доброго здоров'я. Доброго дня.
Що там?
Ага. Знову.
Зачинено, так? Чергова спроба, чергова спроба невдала.
Да, зачинено. На жаль.
Двері були замкнуті і з іншої сторони кабінету очільника райради. А ще на нас там чекав окремий сюрприз.
Ага.
О, купа листів.
Ага, тут ще листи якісь, да?
Угу. Казначейська служба.
Це, мабуть,
Про отримання листа. Так.
да, це я направляла, мабуть, листа, це не отримала.
І Полтава теплоенерго.
Ну,
Ось так працюємо.
Людина настільки заклопотана, що навіть не встигає забирати робочі листи, що, видно, вже не перший день ось так стирчать у дверях. Перепрацьовує, мабуть, бідненький.
На жаль, ми не змогли достукатися, не змогли побачити, не змогли ці документи вручити особисто, як того вимагає процедура, як того вимагає регламент. Тому будемо діяти іншим шляхом. Це електронна пошта, це Укрпошта і доска оголошень біля кабінету голови районної ради. Будемо сподіватися, що якось та вона до нього та дійде.
Враховуючи цю ситуацію, депутати надали окремий примірник звернення заступнику голови райради Едуарду Скляревському, аби той, коли з'явиться така можливість, особисто передав його Колотієвському.
Зараз розмістимо на дошці оголошення, але вас попрохаю від себе, від депутатів на електронну офіційну пошту районної ради направте скан-копію йому і Укрпоштою сьогодні з описом усім.
Може, знову на дошці оголошення вже розмістити.
Я від вас цього листа прийняв, тобто на 13 лютого, да?
Да, хочемо.
Сесія.
Якщо хтось ще сумнівається у тому, що ж таки відбувається з районною радою та має надії на порядність пана Дмитра, то ось вам факти. За 2 години, поки наша знімальна група знаходилася у приймальні голови райради, а саме з 10 ранку до 12 дня, Колотієвський так і не з'явився на своєму робочому місці.
Отже, справа не в кількості невідкладних справ або ж тиску на нього з боку конкуруючих політичних сил, як він сам не раз заявляв. Просто банально Дмитру Колотієвському байдуже на посадові обов'язки, Кременчуцький район в цілому та, що найгірше, на проблеми його мешканців. Надіславши примірники звернення усіма можливими шляхами, депутати райради очікуватимуть на підтримання рішення про проведення сесії. І навіть якщо пан Дмитро знову заблокує діяльність райради, все одно існують шляхи, аби вирішити це питання. Але вже без нього. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.